Привіт, друже! Шкарпетульки знову на горизонті. Вони пливуть морем у своїй казковій яхті. Готовий рахувати рибок і пташок?
Дуже
А кольори впізнаєш? Тоді гайда в подорож.
кораблі, наші друзі шкарпетулі. Червона шкарпетуля рибку спіймала, одна у відерце весело впала. Дві і три вже цілий гурт, скільки рибок, порахуй, мій друг.
Ой, червона шкарпетулька вже спіймала дві рибки. А скільки буде, якщо ще одна стрибне у відерце? І не забудь, вона червона, як полуничка.
На мачті вітрило синеньке, як море, його підняла шкарпетулька без горя. Тепер корабель пливе, не гойдає, бо синє вітрило напрямок знає. Ля
Ого, синя шкарпетулька підняла вітрило. Якого кольору воно? Червоного, жовтого, а може синього?
ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовта шкарпетулька сміливо керує, у небі пташок завзято рахує. Он ще одна, і ще он та, весела лічба посеред моря.
А ти бачив, скільки пташок пролітало? Давай порахуємо разом. Один, два, три. Жовта шкарпетулька дуже уважна.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шкарпетульки, море, хвилі, кольорові, дуже милі, хто пливе на кораблі, наші друзі шкарпетулі.
Молодець, друже! Ти допоміг шкарпетулькам рахувати і впізнав кольори. Не забудь підписатися. Нові пригоди вже на горизонті. До зустрічі на морських хвилях!